<gasps> Дивіться, китайський запах, але він зараз у мене в роті. Ось це би я з'їла. Всім привіт, мене звати Віка, і сьогодні я знімаю тестування китайських снеків. Ось така на огляді в мене сьогодні коробка. Я ще не розпаковувала її і не знаю, що є всередині. Єдине, що я знаю, що там буде частина солодких снеків, а частина м'ясних. Спойлер, м'ясні я зроблю саме тоді, коли на цьому відео назбирається 1000 лайків та буде плюс 1000 підписників. Чому? Тому що там будуть кажани і якісь непонятні звірі. Плюс ця доставка мені йшла морем 2 місяці. Дуже сподіваюся, що там товари не просрочені і я сьогодні не отравлюсь. Я вже зробила собі каву для того, щоб мені не було так приторно солодко. І залишайтесь зі мною. Ціна за всі ці снеки плюс доставку я залишу десь тут, тому що я не пам'ятаю. І вага у мене вийшла 2 кг 500 грам. Сподіваюсь, сьогодні я не лусну і не отравлюсь. Господи, допоможи. Це навіть не рофл, тому що я справді переживаю за терміни придатності. Я не зможу зрозуміти нічого з китайських ієрогліфів, тому я справді сподіваюся, що все буде добре зі мною. Будь ласка, напишіть в коментарях щось, щоб дізнатися, чи я жива. Спеціально не відкривала цю посилку до вас, щоб ви змогли побачити, як воно виглядає все. Вау! Випереджаючи ваші питання, я замовляла на сайті Таобао, це є китайський внутрішній сайт. Так виглядає всередині ця посилка. Це дві різних коробки. Як я і казала, тут будуть солодкі і м'ясні снеки. Оу, напевно, солодкі снеки. Ні, це м'ясні. Значить, тут є якісь горішки. Це, я так розумію, чіпси. Тут всякі є печенюшки ось такі. Для повного розуміння я відкрию ще другу коробку, щоб зрозуміти дійсно, що мені пробувати. Я так розумію, це м'ясо. Боже, я на це дивлюся, мені вже погано. Я не хочу це пробувати навіть. Чесно, сама ідея просто замовити і це тестувати було набагато краще, ніж я дійсно побачила це м'ясо і, чесно, я вже хочу рвати. Просто подивіться, скільки тут всякого різного м'яса. От що це таке, будь ласка? М'ясна упаковка, точніше, м'ясна коробка з снеками, і тут намальована шоколадка. І так само тут є солодке печиво. Отож, давайте я почну пробувати з ось таких вафель. Я починаю з них, тому що ймовірність, що вони спортились, набагато менше, ніж всі інші продукти. Вперше я буду пробувати якісь китайські снеки, але насправді я бачила відгуки, що китайські снеки доволі смачні. Як бачу термін придатності, він вийде аж в кінці 25-го року, тому вони точно не спорчені. Я, чесно, я в шоці, <laughs> тому що я побачила, що тут смак сиру, а мені вони здавались солодкими, тобто я не відчуваю смак сиру. Дивне таке, але воно точно не солоне, воно солодке, але плюс відчувається якийсь Дивний присмак. Напевно, це і є сир. Наступне, що я хочу попробувати, це ось такий макарун. Я буквально сьогодні їла макаруни нормальні, українські, спечені українськими кондитерами. Вони дуже смачні. Це взагалі не виглядає на макарун. Але давайте спробуємо. Там я ще бачила, було синього кольору, але я не буду вже його пробувати. Я спробую тільки в рожевому кольорі. Боже, воно пахне китайським. Чи це сама упаковка, надіюсь, пахне. Знаєте, оцей запах, який ні з чим не перепутаєш Китаю. Дивіться, цей макарун пахне таким запахом, коли я розкриваю китайські якісь речі з AliExpress або Таобао. Треш. Я зараз піду ригати. <laughs> Я піду зараз просто блювати. Фу. Уявіть цей китайський запах, але він зараз у мене в роті. Фу, боже, таке противне, боже, ніколи не їжте його, будь ласка. 0 з 10. Давайте я спробую наступні такі печеньки. І знову цей специфічний запах. Ну, це вже інший. Ой, мені теж не подобається. Бачите, отут коробка намальовані. Оце пахне типово молочним якимось продуктом. Це не Китай, це вже радує. Печенька як печенько, дуже класне. Просто в порівнянні те, що я з'їла, це 10 з 10. Мені подобається, я впевнена, що я не сильно отравлюсь ними. Ну що ж, наступне покажу вам треш. Тут є якась така цукерка, я не знаю, печенько. Воно виглядає дуже стрьомно. Знаєте, бумчик. В Україні є таке печиво бумчик. Ось це воно мені нагадує. Відчуваю на смак треш. Фух, пахне хоча б не Китаєм. Так виглядає <laughs> сама печенько. Ну, дійсно, як бумчик. На запах просто пахне шоколадом. Ну, точніше, не шоколадом, а таким, знаєте, наповненням, таким дешевим, от з какао такого дешевого просто. А так воно пахне. Угу. На смак класне. Дійсно, як український бумчик. Навіть смачніше. Треш збільшується. Я не знаю, що це взагалі за продукт, але тут намальована шоколадка. А це означає, що це, напевно, солодкий продукт. Я не знаю абсолютно, що це, чи це печення, чи це цукерочки. Фух, пахне не найкраще. Пахне дешевим шоколадом. Кукурудзяні палички з шоколадом. Ось це би я з'їла. Шоколад чути, що дешевий, неякісний. Але прикольно. Наступне я буду пробувати ось такий снек, і я подалась, думаю, на 100%, що це желейки. Пахнуть як желейки, не Китаєм. Вау!
Це перший снек, який мені не противний, і я навіть не противлюся його їсти. Желейки класні. Тут накопичення якоїсь начинки, і вона дійсно смачна, не противна. Тому це 10 з 10. Як збільшується, тому що тут є якась дата, маркирована 16 січня. Це є просто маленьке печиво, ось таке. Пахне не Китаєм. Угу. Це класно. За це лайк. Мені навіть ще смачніше, ніж український крекер. А український крекер дуже смачний. Спробую ще одне печиво. Воно відрізняється, знаєте чим? Тому що тут є якась начинка. І підозрюю, там є різна начинка. А ви, напевно, продовжуєте це дивитися, тому що хочете з мене познущатися. Правда? Ви хочете дивитися, як я їм якесь гавно. Дякую, шановні глядачі. Дуже густа начинка. Воно навіть не ламається. Я прикладаю зусилля, щоб його зламати. Воно не ламається. 0 з 10. Це, я так розумію, іриска всередині. Фух. І саме печиво теж не смачне. Присмак оцього ужасного залишається надовго. Наступне спробую я чипси. Чесно, я відчуваю, що мені вже погано. Я сподіваюся, що ці чипси не будуть нічим гірші від наших. Ох, хімозні, просто треш. Хімія всюди смачна. Оце я з'їм. Це нагадує Pringles, навіть смачніше, тому що Pringles деколи буває дуже забиті крохмалем. Тут така досить легка текстура. І дуже смачна. Це 10 з 10. Продовжуємо навалювати трешняку. Я не знаю, що це за товар, я не знаю, що це за продукт. Це не схоже на чипси, тому що вони важкі. Це не схоже на цукерки. Я би, звісно, загуглила, що це таке, але я знімаю на телефон свій, тому я не маю можливості. Будь ласка, хто розуміється, скажіть мені, термін придатності тут взагалі нормальний? Бо, чесно, це китайське маркування я не розумію. Будь ласка, будь ласка, в цьому моменті поставте лайк, тому що я для вас буду тестувати якесь гамно просто. Я дуже сподіваюся, що це більше хімозний якийсь продукт, і там немає в складі ніякого м'яса, тому що я цього дуже стримаюсь. Воно не противне, воно не надто смачне, воно не надто огидне. Воно просто мене лякає, що це за продукти. Я не розумію взагалі, що це за продукти. Ще раз.
Дожовую, у мене навіть солодкий присмак. Ну, я не знаю, що це за снек. Я не знаю, я боюся. Я вже втомилась, чесно кажучи, але давайте продовжуємо. Я продовжую тестувати. Це арахіс, наскільки я розумію. У нас такий схоже продають арахіс, який непонятно в чому. <laughs> Ну, ви зрозумієте мене, я прикріплю фотографію. Ух, от коли я ближче, знаєте, коли я зблизька нюхаю, це дійсно чути арахіс. А сама упаковка воняє стрьомно. Ну, всередині воно гострувате. Всередині воно було чомусь мокреньке, тому що я розкусила і всередині було вологе місце. Я не хочу продовжувати. Своїх глядачів, які додивились вже до цього моменту, я обожнюю і хочу, щоб ви подивились на мої мучення, <laughs> які я буду тестувати з цією цукеркою, печеньком. Я поняття не маю. Схоже на сир косичку, але я не впевнена, що це сир. Це ж сир косичка, наша українська. Ні, це не сир косичка, тому що вона тверда, знову ж таки. Я це маю тестувати для вас. Що з жахливого тут залишилось? Це йогурт, який я не буду пити. Якась така штука, яку я теж дуже стрімаю з'їсти. Ну, схоже, в нас щось таке схоже продавали. І спеціально для вас я це затестую. Фу, фу. Я для вас теж затестувала, воно ужасне, виглядає як желе, але, напевно, це схоже більше на наш український кисіль, хоча навіть ні, в нас таке колись продавали, я пам'ятаю. Зараз я не бачила, що таке продавали. Під упаковкою ще одна упаковка. А, прикол. Тобто тут печиво поділене на ось такі маленькі коробки. Тут є 3 штуки таких. Наскільки я зрозуміла, це є печиво з виноградом. Ну, як ви теж очікували на таке печиво? <laughs> Дивіться, тут на упаковці є якісь частинки цієї ягоди, чи я навіть не знаю, що це. Тут на жодній з печеньок немає такого. Ну, це смачне печиво. Це смачно. Наступний товар – це ось таке печиво. Я думаю, що воно доволі буде смачне, тому що воно схоже на те печиво, яке продають, напевно, десь в інші країни, як якесь імпортне. Тут мені менше стрьомно. Хочу спробувати ось таке. Це печиво дійсно смачне. Ну все, мені погано, я пішла. Всіх люблю. До наступних відео.